Всім доброго дня! Замовив нові ягідні собі на дачу. Замовляв Кліома Сервіс. Зараз розпакуємо, покажу, що замовив, як прийшло. Гарно було запаковано, пробито скобами. Я вже вдома трохи дивився, все ціле, гарно прийшло. Що замовив? Це у нас лохина. О, так. Це трирічна лохина. Сорт Патріот. Отакий великий, гарний горщик. Має новий приріст. Дуже гарний цей сорт. Патріот морозостійкий і дуже врожайний. Такий трирічний саджанець коштує 220 гривень. Так, далі. Замовив дві ірги, однорічні саджанці. Значить, це в нас Слейт і Мартін в таких контейнерах. Бачите. Ну, транспортувалося, везлося на дачу, що воно трошки вже зворушилося. Ірга дуже смачна, стійка, морозостійка рослина. Це канадська селекція. Давно мріяв посадити іргу, всім рекомендую. Так, і ще отака краса. Це у нас брусниця. Брусниця в нас корал і руно білянське. Такі однорічні рослини в горщиках по 85 гривень. Чому купив брусницю? Бо хочу між лохинами, є вільні місця, треба хочу посадити брусницю. Брусниця має дуже смачну ягоду, воно заповнить ці місця вільні і буде мати гарну ягоду. Брусниця дуже корисна у свіжому споживанні і для варення, для різних джемів супер. Так, замовив ще два агроволокна собі для полуниці. Значить, у нас це агроволокно 380 гривень, ширина 3,2 метри, 5 метрів довжини. Кліома Сервіс не перший раз замовляю. В них є великий вибір торфу, саджанці, контейнери. Хто захоче замовляти, отут є телефони, можна на сайті замовляти. Залишу посилання. Якщо будете замовляти, в описі до відео буде промокод зі знижкою 5%.